З початку року на Житомирщині сімдесят підприємців отримали позитивні рішення на мікрогранти та гранти для розвитку свого бізнесу. Загальна сума виділених коштів складає майже вісімнадцять мільйонів гривень. Про це Суспільному розповіла начальниця відділу комунікацій Житомирського обласного центру зайнятості Тамара Омельченко. За її словами, ці гранти дозволять не тільки реалізувати нові ідеї, а й створити понад сто тридцять нових робочих місць у регіоні. Цікаво, що серед тих, хто отримав підтримку, більшість жінки – п'ятдесят дев'ять відсотків з них, а тридцять відсотків – це чоловіки. Місцеві підприємці планують відкриття хостелів, піцерій, кафе, дитячих центрів, магазинів, а також швейних виробництв і стоматологічних кабінетів. Крім того, у планах салони краси, козині ферми, кав'ярні та послуги з ландшафтного дизайну й очищення труб. Ці бізнеси не тільки створять нові робочі місця, але й нададуть корисні послуги для громади. Особливу увагу варто звернути на тих, хто починає бізнес з нуля. Кожен п'ятий отримувач гранту має намір розпочати власну справу. Фотостудії, квіткові майстерні, кафе-кондитерські, інтернет-провайдери та виробництво домашнього текстилю. Два молодих підприємці віком до двадцяти п'яти років отримають підтримку для відкриття магазину аудіотоварів та станції технічного обслуговування автомобілів. Окремо варто згадати ветеранів. Два учасники бойових дій та їхні сім'ї отримають гранти на відкриття оздоровчого центру, магазинів, кав'ярні та розширення бізнесу з прийому металобрухту. Ці ініціативи надають можливість не лише побудувати бізнес, а й реалізувати свої мрії з підтримкою держави.